Мама ось цього телятка дала це молочко. Фермер нагодував, виростив, подоїв і коштує воно ось тут гривню двадцять. В магазині таке ж молоко, ну як таке ж, коштує дванадцять. Ось і вам вирішувати, де дівається різниця. Знайомтесь, Григорій, тато п'ятьох дітей, фермер-одноосібник. До справи залучена уся родина.
Тато мій подоїв корови і тепер везе додому.
А чи залежить надій від погоди, від природи?
Ні, от погоди не залежить, від корму залежить. Чим більше є їсти, тим більше молока. Кажуть, молоко в корові на язиці.
А ваш рекорд за добу?
Ой, було багато часу. У нас, у нас було і п'ять корів, і шість було корів. Котик.
Мабуть, і від котика залежить, скільки у вас буде надою?
Та, котика ні. <laughs> Котика ні. В сезон десь, якщо хорошо, от, три хороші корови до ста тисяч можна заробити.
За скільки це часу?
Ну, за рік.
Мама фермера-одноосібника пані Галина саме повертається з поля, де випасаються ті корови, які дають це молоко.
Тримаємо три коровки, свиней тримаємо багато.
А міні-екскурсію для глядачів наших зробите?
<laughs> Ну, я знаю, ну ходіть, тільки там зілля не знімайте.
Зілля знімати не будемо, а пополоти допоможемо.
<laughs> Пополоти не треба.
Нагодувати все поголів'я родини Лисеюків – то ще той квест.
Маленькі поросята, вже їх відлучили від свиноматки, тепер перевели на добавки і підгодуються ще тиждень-два і на продаж людям буде теж.
Як ціните свою продукцію в кілограмах?
Ну, то бачите, це залежить від ринку. Зараз у нас ринкова економіка, все залежить від попиту і пропозиції. Якщо є попит, то і, і яка пропозиція від того?
Бачите, попит є, і все ж таки кілограм.
Ну, десь п'ятдесят гривень, напевно, за кілограм.
Сім гектарів землі. Саме стільки потрібно, аби тримати таке господарство. Додайте до цього ще й техніку. А ось цей, як, на вигляд, як Перша світова війна, це танк чи що це?
Ні, це Т сімдесят. Колись ще мій тато, тато, це, це батько працював на ньому в колгоспі, вирощували цукрові буряки, там працювали і культивірували, дискували на ньому. І перші роки ми починали саме з цього трактора.
Який капітал має бути для початківців, фермерів, щоб оце все закрутилося?
Ну, я вам скажу, це, напевно, десь з півмільйона треба почати. Хоча би. Але бачите, почалася війна, ціни зовсім інші стали. Немає Такої стабільності в державі нічого немає. О, воно так вже не виходить з землі. Треба десь шукати і ще по, помімо того, ще якісь доходи, ну, збоку якісь. От ми їздимо в Польщу, мусимо поїхати. Поки ми поїхали в Польщу, тут батьки хазяйнують. О, та і так. Ну, але, знаєте, в гурті то і легше, як то кажеться.
Отож, сіймо пшеницю, ячмінь, овес, сою, буряк кормовий, картоплі гектар і вперед. Поради початківцям, які вирішили зайнятися своєю справою на землі.
Ну, три, треба, напевно, я гадаю, що треба мати впевненість в собі, що ти хочеш їм саме цим зайнятися. Ну і працювати це треба, на землі це треба працювати сутками, як то кажеться.
А ще залучайте дітей і виховуйте у них з дитинства любов до праці.
А як потрібно щось підмести, замести, принести, подати, щось таке, побігти, принести щось, то вони на, на рахунок того вони послушні в мене.
Отож, рахуйте, робіть висновки та цініть працю людей, які залишаються працювати на нашій Богом даній землі.
А якщо, наприклад, ми платили там двісті-триста гривень за воду, то тепер сума сягає дев'ятсот гривень за воду. Ну, це солідно, ні? І для села такі гроші це дуже багато. І плюс світло дві тисячі, три тисячі, до чотирьох тисяч йде комунальні послуги.
То яка ціна склянки того молока? Рентабельна, на вашу думку, чи ні? Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.